Обласна спілка художників вшановує пам'ять Великого Кобзаря новим вернісажем картин, які присвячені 200-річчю з дня народження українського генія. Писали картини митці з усієї області і не тільки.
Писали ці картини, звичайно, що наші художники, тобто члени Житомирської обласної організації Національної спілки художників України. І на цій виставці ми бачимо тут як і графічні роботи, як живописні роботи, декоративне, ужиткове мистецтво є. Разом з тим є і скульптура.
Заслужений художник України Василь Кондратюк каже, що творчість Шевченка сьогодні актуальною як ніколи. Цитує його твори та впевнений, що український народ ніщо не зламає.
Реве та стогне Дніпр широкий, тому воно, що зараз якраз на темі те, що відбувається в нашій державі, саме такі отой народний стогін, народний рев, коли проснулися. Але хотілося, щоб воно закінчилось оптимістично.
Побачити картини відомих художників можна у виставковому залі обласної спілки художників, що на Театральній, протягом місяця.